Depeche Mode в українській столиці. Легендарний британський гурт виступить в Києві на підтримку свого нового альбому. На виступ Депешів чекають тисячі фанів і наша Наталка Пісня. Отже, Наталю розповідає, чи почався вже концерт.
Привіт, Лідія. Отже, довгоочікуване шоу «Дельта Машін» від британського гурту Depeche Mode має розпочатися за лічені хвилини. Це другий виступ Депешів у Києві. Перший відбувся узимку 2010 року. І на нього чекає не тільки я, але й тисячі фанатів з України та Європи. Вони почали збиратися під національним спорткомплексом «Олімпійський» ще з обіду, а за 2 години до запланованого початку дійства площа під Олімпійським була повністю заповнена фанатами. Через активність шанувальників гурту та масштабність заходу київський метрополітен сьогодні працюватиме на 2 години довше, ніж планувалося, а найближча станція метро, яка знаходиться поруч із Олімпійським, Олімпійська, вже закрита на вхід та вихід. Дві інші станції, площа Льва Толстого та Палац спорту, працюватимуть із обмеженням на вхід. А квитків, що коштують від 244 до 5 тисяч гривень, у касах уже немає. І далі пряма мова. По чому ви купували квитки?
790 гривен.
390 гривень у січні.
240. По 800 рублей.
Утім, точно відомо, що київським метрополітеном учасники британського гурту Depeche Mode користуватися не збираються. Вони пересуваються містом на мінівенах в оточенні охорони. І в Києві вони вже близько доби. Вони приземлилися вчора у столичному аеропорту Жуляни, куди прилетіли зі Стокгольма, де мали концерт у рамках туру. І оскільки місце та час прибуття були суворо засекречені, замість натовпу фанів Україна зустріла Depeche Mode загоном бійців спецпризначення та камерою ТСН. Депеші швидко пройшли паспортний контроль, усілися в машини і цілою кавалькадою автівок поїхали до столичного готелю «Фермонт», де і оселилися. Вартість їхнього номера становить близько 10 тисяч гривень на добу, а в райдері, окрім власне номера, є ще і 100 кілограмів льоду та 120 величезних рушників, оскільки музиканти сильно переймалися тим, що в Україні може панувати сильна спека, і навряд чи всі 100 кілограмів криги їм сьогодні знадобляються, оскільки в Києві доволі прохолодно, 22 градуси із позначкою плюс. Окремого слова вартує сцена Депешів, вона 18 метрів з висоти, це можна порівняти із шестиповерховим будинком, завширшки вона 50 метрів, половина із них відведена музикантам. Для фронтмена гурту Девіда Геана створили окремий 10-метровий поміст. Також він попросив про окрему Від гурту гримерну для себе. Британській групі Depeche Mode 32 роки, і вони розпочали цьогорічний тур Delta Machine із виступу у Ніцці. Це сталося 4 травня, а закінчиться тур у білоруській столиці 29 липня, вже за місяць. І зараз у ці хвилини на сцені НСК «Олімпійський» з'явився американський електронний діджей Меттью Грін, який грає у музикантів на розігріві. За графіком Депеші вийдуть на сцену о 20 годині 40 хвилин у Санкт-Петербурзі та Москві. Їхні виступи тривали 2 години 15 хвилин. Однак скільки саме вони співатимуть та тішитимуть Київ, наразі достеменно невідомо. Лідія.
Дякую, Наталя. Якщо тебе не зупинити, ти пропустиш концерт. Наша Наталка Пісня зараз скористається службовим становищем і абсолютно безкоштовно послухає Depeche Mode.